Вітаю усіх! Ви потрапили на кокосову сторону ютубу.
Вирішила перебрати оцю всю свою мильничку. Тут багато мила, яке я робила сама. Це з останніх, бачите, тут кролик, надпис з Новим роком. Але я трошки протупила те, що отут між слоями не зробила білу прослоєчку, і тому, тому кроля не видно і залишила собі. Це в мене з барбарисом тут куча і блискіток, і тут перламутр. Ну, це я залишаю поки. Ось цим милкам багато часу, це новорічний, новорічна кулька якась була. Це все хочу розмочити. Ось такий листочок двокольоровий. Чим воно пахне, я взагалі не пам'ятаю. Ось це ледь не перше милко, яке я робила. Бачите, тут троянда вплавлена в милко, і там між ними перламутр. О. Це колись був кролик, вуха окремо. Ось таке патріотична вафелька, як деякі називають. Сніжинка ось така, теж двокольорова. Ківі. Обмилочок кролика. Тут все посклеювалося. А це, може, хтось пам'ятає, так, я не в ту сторону показую, може, хтось пам'ятає, це взагалі саме перше мило, яке я варила. Тут вплавляла такі от сердечка. Таке хеллоуінське. Так, о, кокос, я про нього взагалі забула, але це не ручної роботи. І що, і все. І сухий шампунь, про який я вже навіть забула, що він тут. А сюди нові милки назбираємо. Я вже давно обіцяла вам зробити відео з, зі збором мильнички. Ось, а оце все ми розмочимо. А A S M R відео з розмоклим цим милком дивіться у мене на другому каналі, там де A S M R. Посилання завжди є у профілі. Всім па-па!